Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. До мене часто звертаються і в телеграм-каналі, в ютуб-каналі, особисто телефоную після наших телепередач, запитують, ви більше розповідаєте про ваші кейси, які там були в вашій практиці. Знаєте, практика дуже велика, і зазвичай, коли ми отримуємо рішення, його ще нема в реєстрі, а таке рішення, як ми отримуємо з прізвищем, ми не можемо публікувати будь-де, і воно якось відтерміновується в часі. Але ось ми маємо свіже рішення від третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, Черкаський окружний адміністративний суд, справа п'ятсот вісімдесят сімдесят вісім дев'яносто шість двадцять п'ять. Про що вона? Про те, що от певну особу оголосили в розшук. Ну, нас було надіслано від Т Ц К та С П, вочевидь було надіслано від Т Ц К та С П до Національної поліції звернення про те, що оголосіть, будь ласка, в розшук, розшукайте нам таку-то особу, що вона щось там порушила. І чому ця справа показова, і ми хотіли про неї поговорити? Є такий термін, як процесуальна поведінка.